двісті років, як цей храм був збудований. Це могло бути десь п'ять поколінь. Багато з тих, хто тут з вас був хрещений і живе, можуть пам'ятати теж, як розповідали про це батьки, дідусь, бабця. Декотрі з вас, що були тут охрещені, можливо, були і миропомазані, і вінчані, і, може, навіть тут відійдуть до Господа, тут будуть за вас молитись. Ми дякуємо Богові за це місце сьогодні особливим чином, за цей храм, який Він в своєму провидінні збудував і з покоління на покоління благословляв, з покоління на покоління. Господь так потурбувався про вас, турбується про нас теж таким чином, що Він через людей будує храми. Храм – це особливе місце в житті людини. Кожний з вас може згадати цей храм чи свої храми, чому воно особливе, це місце, що відбувається в храмі. Це особливе місце в житті людини, це особливе місце навіть в житті тих людей, які не ходять в храм. Тому що, подивившись на храм, щось відбувається в їхньому серці. Це особливе місце в житті родини, в житті спільноти. Ми би навіть могли сказати, що це центральне місце. Кожний храм в житті людини це є центральним місцем. Якщо в житті людини Бог займає центральне місце, тоді храм теж буде займати центральне місце в його житті. Господь говорить: я твій Бог, і нехай в тебе не буде інших богів. Тобто, коли Бог в нашому житті на першому місці, все гармонійно підпорядковується Йому. Чому храм є центральним? Хочу розважити з вами п'ять таких аспектів. Перше, це кожний храм нагадує про Бога. Ти проходиш біля храму, ти бачиш храм, бачиш хрест, він завжди нагадує про Бога. Коли немає храму, там, де немає храму, якщо ви були в таких місцевостях, наш на Закарпатті, слава Богу, немає таких місцевостей, я думаю. В основному у нас по три, чотири, по п'ять і ще більше навіть храмів. Але кожний раз, коли ми бачимо храм, На храмі хрест, перед храмом може бути якась статуя якогось святого або напис, дім молитви. Кожний храм нагадує людині постійно про Бога. Коли дзвони б'ють, вони нагадують про Бога. Людина затримується. Дуже часто в храмах навіть буває, що на ангел Господній дзвонили. Колись це була обов'язкова традиція, що дзвони били ранком, в обід, вечором. Били дзвони, коли були якісь труднощі, щоб люди ставали на молитву. Тобто храм постійно нам нагадує про присутність Бога. Про присутність Бога і про потребу Бога. Затримує людину. Говорить храм, якби людині: затримайся. Бог є, і Він є посеред нас. Властиво, це є вже другим аспектом, що храм говорить: затримайся і зайди в храм. Це місце зустрічі з Богом, місце особливої зустрічі. Так, з Богом ми зустрічаємося і в своїй молитві в себе, дома, чи в огороді, чи в лісі, бо Бог є всюди присущий. Але храм – це таке особливе місце зустрічі, де ми приходимо для того, щоб звернутися до Бога, але теж і почути Бога, і прийняти Його дари, Його благословення. Ми приходимо сюди, заходимо, і ми зустрічаємося тут з Богом. Бог в якомусь сенсі видимий і невидимий. Він і видимий, тому що Він говорить, де двоє або троє зібралися, я посеред вас. Тобто ми є тілом Ісуса. Ми є тілом Ісуса Христа. Ми хрестилися, ми є храмом Духа Святого. Тобто людина, яка прийняла Духа Святого, спільнота, яка прийняла Бога, можна відчути Його присутність. Людина входить в храм, там, де люди відкриті на нього, можна доторкнутися до Бога через нашу відкритість, через нашу присутність. Нам вдома може бути набагато важче відкритися на нього, але тут ми приходимо, робимо хресне знамення, каємося в наших гріхах, йдемо до сповіді, нам відпускаються ці гріхи, Бог тут діє, і ми тут, коли збираємось, ми можемо особливим чином досвідчити Його присутність. Зовсім інакше, ніж вдома. Дома ми, може, більше злимось, більше боїмось, обмовляємо, осуджуємо, нарікаємо, пліткуємо. Ми зайшли в храм і відразу ручки склали, на коліна стали, в груди себе вдарили, покаялися, перепросили, відчули присутність, сказали, ну все-таки є Бог посеред нас. Дав мені силу, дав мені світло, Напоумив мене Господь під час цієї проповіді, напоумив мене Господь під час цього читання, та й ще й накормив самим собою. Якщо я покаявся, покаялась і свої гріхи залишила в сповідальниці в тайній присутності Ісуса посеред нас. Тобто це є місце особливої присутності Бога посеред нас. Він є тут, тому що ми на нього відкриваємось. Він є тут через священника, якого помазує Господь Духом Святим, щоби особливо під час богослужінь і таїнств Ісус діяв через нас. Дуже часто ви можете побачити, що там отець Роман чи отець там єпископ з однієї сторони десь там на вулиці один, а коли проповідує отець Роман, то якесь таке йде з нього, якесь таке світло, якесь слово і таке враження, що до мене говорить, якби знав отець Роман мої потреби. Це, властиво, Дух Святий таким чином діє. Це Ісус втілюється тоді в священника, коли священник служить через свої таїнства, через Господні таїнства, дає себе, щоб Ісус діяв через нього. Тобто присутність Ісуса особливим чином теж є через священника, через спільноту, через таїнство і через своє тіло, яке ми з однієї сторони приймаємо, а з другої сторони в нашому храмі завжди є присутнє тіло Христове. Воно тут є, що якщо хтось захворіє, хтось є, може, дуже в важкому стані, або не може прийти, або є при смерті, тоді священник приходить в храм і бере тіло Христове для того, щоб людину, пішовши, відвідавши, посповідавши, зміцнити тілом Христа. Тобто особливим таємничим чином присутній є Господь посеред нас в своєму тілі, яке ми на кожній службі Божій можемо прийняти до себе. Храм – це теж є ковчег. Ковчег, до якого ми приходимо, який нас рятує, коли є потоп. Є навіть така пословиця, як біда, то людина біжить куди? До Бога. Людину тяне куди? В храм. Тому що нам важко, тому що потоп, як той потоп людини, люди бігли, декотрі бігли в ковчег для того, щоб спастись. Тобто Господь нас спасає, спасає нас від гріхів, спасає нас, тобто провозить нас через ці всі потопи і страждання, як я вже говорив, тут з покоління на покоління люди проживали великі катаклізми, страждання, війни, світові війни. І ми тепер проходимо, дякуючи цьому храму, до якого регулярно приходимо, отримуємо Божу благодать, Боже ведення бо це є ковчегом, через який Господь проводить нас через страждання, потопи наших днів. І останнє, на що я би хотів так звернути наше споглядання, серце, думки, що храм є мостом. Це міст між небом і землею. Це міст, через який ми рухаємося до життя вічного. Це місце, де ви постійно святкуєте, урочисто маєте відпуст на внебовзяття Діви Марії, і, властиво, кожний храм показує нам, куди ми рухаємось, що ми маємо безсмертні душі, і що Бог нас так створив, щоб ми не тільки в земному часі отримували благодать, але щоб ми рухалися з земного життя до земного, земного до вічного, до нашого безкінечного майбутнього, яке ми вносимо у своєму серці, усвідомлюючи собі цю правду, що всі ми носимо в собі це прагнення бути і жити в вічності. За ці двісті років дуже багато людей отримали тут велику кількість благодатей. Дуже багато людей отримали вказівки, як їм жити і допомоги в щоденному житті. Тому особливим чином є цей день для того, щоб подякувати Богові за Його присутність, за Його присутність в цьому храмі, за всі ті благодаті, які Він уділяв через тих священнослужителів і людей, які тут служили за ці двісті років. І дякуємо Богу за всіх тих добродіїв минулого і теперішніх часів, дякуючи кому цей храм утримувався, і тепер подивіться, в якому він красивому стані. Це живе місце, яке Бог оживляє, і ви через свою відкритість на Його присутність надалі видно, як живий Дух Святий, жива любов і Божа присутність надалі перебуває в цьому храмі. Молімося, щоб цей храм і надалі наповнювався людьми молитви, людьми віри. Молімося за цю спільноту, за село і за всіх предків, особливо тих, які в чистилищі, можливо, ще очікують на нашу молитву, щоб вони в цей особливий день відпусту через наші молитви і жертви були визволені з того місця очікування до повноти радості з Богом. І молімося за тих наших близьких і рідних, які ще тут на землі, але їхня подорож земна повела їх в якесь інше місце.
Для тих, хто єднається тепер з нами духовно, щоб ми, які тут збираємось, Господь їх зміцнив і благословив. І продовжуємо просити Тебе, Боже Отче Небесний, щоб Ти дарував мир нам, дарував мир нашій державі, щоб наша молитва неустанно взивала і щоб ми мир Христовий як носили в своїх серцях, так і через нас Твій мир йшов в цілу нашу державу і проникав в серця всіх людей, які так сильно прагнемо довгоочікуваного миру. Просимо Тебе, Пресвята Матінко Божа, допоможи нам бути вірними і витривало носити Ісуса в своєму серці і ділитися Ним, котрий є посеред нас. Бо Ти Бог з нами тепер і навіки вічні. Амінь.